Топ речей, які, як я вважала в дитинстві, були тільки для багатих. Перше, це двохповерховий будинок. Я все життя своє жила в квартирі, і коли мені хтось сказав, що в мене є приватний будинок, я собі уявляла щось типу такого. Далі таксі. Якщо ми з сім'єю затримувалися десь на якихось днях народженнях допізна, то ми скоріше йшли пішки, ніж викликали таксі, тому що це було, ну і зараз, в принципі, є дорого. Далі планшет. У моєму класі планшет був тільки у двох людей, і коли вони приносили його до школи, просто всі обступали ту людину, грали якісь там ігри, ну це здавалося чимось таким, знаєте, дуже дорогим. Наступне двохповерхове ліжко. Нас в сім'ї двоє, і я маму просила: ну, будь ласка, купи нам отаке ліжко, це б і місце зекономило, і взагалі, ну, мені здається, що це прикольна ідея, але чомусь моя мама від неї відмовилась. Мені здається, що тут діло не тільки в грошах, а не знаю ще чому. Червона риба, форель або лосось. У мене в сім'ї взагалі такого не водилося. Я почала цю рибу їсти років 5 назад, коли я вже почала сама заробляти. А до того навіть на свята скоріше купували ікру таку, знаєте, за 14 гривень, але не рибу. Далі, можливо, дивно, але ламінат або паркет. В мене в усіх кімнатах був лінолеум і ще й коврами зверху застелений, і щось таке мені здавалося, що є тільки в якихось дорогих квартирах або домах. Нутелла. У моєї подружки батьки були за кордоном, і, напевно, тільки в неї перший і останній раз я попробувала нутеллу. Зараз вона також не є, ну, не дуже дорогою і не дуже дешевою порівняно там зі всім. І мої батьки принципово її не купували, тому що вони вважали, що вдома є варення і можна варення на хліб намазати. Далі власна гойдалка. В моєї бабусі в селі, коли я приїжджала, така річ була просто в одиниць. І ми ходили до тієї людини кататися. Ну, коротше, міг дозволити собі не кожен. Я вже мовчу про таку штуку, але про попередню я хочу сказати, що я маю на увазі саме куплену. Тобто в нас були люди, які робили своїм дітям качелі вручну. І купувати якісь хот-доги, якісь шаурми в всяких таких кіосках, це було просто неприпустимо, тому що їж вдома, нащо тобі та хімія. Наступне автомобіль. Машини в нас не було ні тоді і немає її зараз. І мені здається, це щось таке, знаєте, на багатому, хоча зараз в кожного другого є автомобіль, тому що сам автомобіль — це дорого, також бензин, всякі техогляди. Їжа, яка продавалася на морі, тобто ми з собою брали якісь бутерброди або, ну, коротше, їсти ми брали з собою. І ті люди, які ходили там кукурузу, продавали всяку рибу, я на них просто отак дивилась, мама казала: ні, то дорого. Або так само лежаки, які коштували 30 гривень. Ми брали покривало і, типу, там на них були, і горки всякі, знаєте, такі великі. Вони також коштували дорого.